Всім доброго дня, п'ятнадцяте травня. Приїхали на поле, будемо сіяти соняшник. Соняшник ми замовили від компанії Агросет НЕЙМАР ПЛЮС і одну посівну одиницю замовили у компанії Еліта Селект. Соняшник САКСОН. Ми сіяли минулого року соняшник НЕЙМАР ПЛЮС. Нас, в принципі, він цілком задовільнив. Натура була його чотириста п'ятнадцять грам. Ну, урожайність без міндобрива, без нічого дало два і сім. Вирішили не експериментувати, ціна якості. Замовили і цього року будемо сіяти. Соняшник САКСОН, поспілкувався трошки з людьми, дивлюся реклама. Ну, багато хто людей рекомендують його, сіяли, кажуть, відмінний соняшник. Вирішили також замовити, спробувати, що, що воно, ну, що до чого, чи варто його сіяти, чи не варто. Ось, в принципі, посіємо ми, значить, будемо казати, два гектара Саксона і чотири гектара посіємо НЕЙМАР ПЛЮС. Подивимо, будемо дивитися, як вони будуть вегетувати, ну і яка буде урожайність. Робитимемо, робитимемо все, що робили і минулого року, якщо дасть Бог. Тобто ми його не підживляємо, просто прополка, підгортання і, ну, підживка по листку. Подивимося, що, що дасть Неймар цього року і що дасть соняшник від Еліта Селект САКСОН. Значить, в минулому році соняшник був по соняшнику і без, без, без міндобрива, в принципі, чудовий результат дав. Цього року ділянка тут після кукурузи соняшника вже давно не було, років шість. Вирішили спробувати, як він себе покаже, не соняшник по соняшнику, а ну, попередник кукурудзи. В принципі, зараз проводимо налаштування сівалки, висіваємо, регулюємо сівалку на висів шістдесят тисяч. Минулому, минулого року сіяли п'ятдесят дві тисячі, цього року трошки, е, трошки густіше посіяли. Якось так. Знайомий прилетів, каже, давай будемо сіяти.
На... Трактор після повного капремонту, чоловік сюди душу уклав. Значить, замінений був двигун, повністю робилась мотор, коробка, е, проміжутка, задній мост, всі підшипники мінялись, тобто апарат. До речі, двигун сто тридцять коняк. Він, він не чувствує під собою землі, будемо так казати. Окреме відео зніму, якщо буде вам цікаво. Культивірували своїм трактором, саморобним культиватором. Зараз пішли покажу. Культиватор три вісімдесят, звісно, картину робить бомбезно. Зараз покажу вам насіння. Також насіння від компанії Агросет НЕЙМАР плюс, фракція Екстра. Ну і соняшник від компанії Еліта Селект САКСОН. Ось так виглядає. Ну, скажу так, соняшник від компанії Еліта Селект бодріше виглядить. Таке пузатіше насіння. Таке більше, більшеньке насіння, повненьке. Ну що, що з цього всього вийде, будемо наблюдати, спостерігати. Будемо спостерігати, що з цього вийде, будемо спостерігати і покажемо вам. Тому що багато, багато різних, е, будемо так казати, комп- компаній з'явилося на ринку. Кожен рекомендує свій, будемо так казати, то, свій товар. Ми так як, так як пробували соняшник НЕЙМАР плюс, будемо сіяти його. Ну, а з Еліта Селект, ну, а з компанією Еліта Селект перший рік працюємо. Вирішили спробувати одну, взяти одну посівну одиницю, спробувати, що воно покаже. Що і як. Але люди рекомендують. Ось ми і порівняємо два, два різних гібрида по одній і тій самій технології, що, що вони покажуть.
Сівалку зараз репетируємо на, на насінні НЕЙМАР плюс, воно трошки менше. Воно трошки менше, тому репетируємо на ньому. А це від компанії Elita Select пузатеньке таке ловке, то буде, буде краще, з ним проблем буде трошки менше. Іменно з висівом. Буде менше, як то кажуть, ми вже один раз опеклися на цьому моменті. Тому я хочу сказати, власне, свою думку, що якщо брати насіння, то брати, то брати максимальну, максимально крупну фракцію. Більш точніше висіє сівалка, буде менше двойників. Алло. Алло. Так. Що? <coughs> Звонили бабушка? Телефон з кармана доставав, телефон з кармана доставав і звичайно таксі. Ми тільки будемо починати сіяти, а опять. Та ладно, там он полконцу. Значить, ми вже раз опеклися на соняшнику, купили цю стандартну фракцію, воно таке дрібненьке. І як посіяли, куча, коротше, куча двойників, там дванадцять штук на метр, ну, коротше, галімо посіялося, і, і урожай був там півтори тони дало. Минулого року взяли екстра фракцію, ну, сама максимальна, то сівалка по по посіяла чітко. Наче хто взяв, ну, порозкладав через определенне розстояння, насінинка лежала. Тому, тому сіємо, рекомендуємо сіяти максимально крупну фракцію і, отрим, і отримаємо більш якісні, більш якісний посів. Якось так. В принципі, ось і все, що хотів вам сказати.
Будемо працювати далі. Зараз підрепетируємо трохи. Будемо засипати зерно, покажу все і як будемо сіяти. Засип, засипаємо соняшник Неймар плюс. Зараз сіємо. Сім? Ну хай буде.
Там щось мало.
Так. Перший сієм, сіємо соняшник Неймар. Після нього будемо висівати соняшник Саксон. Все по черзі. Ну і порівняємо, що і як.
Отсюда будемо починати сіяти, да? Ну, скажи. Трошки не з того краю починаємо сіяти. Будемо почин... Будемо сіяти з цього. Не, не туди заїхали. Що там?
Я написав пару хвилин, типу, щоб тут зняти на, на той соняшник лазити.
Ну так. Ракета. Ну що ж, ми будемо працювати. Перегодя ще, ще щось познімаємо.
І так, Неймар завершили сіять. Ще трохи, ще трохи в тому краю додавали соняшника від Еліта Селект, бо не вистачило б доїхати у той край. А зараз робимо повну загрузку. Давай, засипаємо. Надо буде зробити тут якусь позначку, де, де починається соняшник від Еліта Селект. Сделаєш? Якогось дрючка і мішок надінеш туди, щоб ми орієнтувалися, а далі щось придумаємо. В принципі, якось так. Працюємо далі. Збираємо сівалку в транспортне. І на сьогодні все. Ну ось і все. Завершили посів соняшника. Чекаємо сходів. Знайомому велике дякуємо. Приїхав, не отказав.